Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми приготуємо смачний та корисний сніданок – бананові панкейки. Готуються вони надзвичайно просто та швидко і прийдуться до смаку всім, хто любить банани. Тож не зволікаємо та приступаємо до приготування. Точний список всіх інгредієнтів я завжди вказую в описі під відео та в кінці цього відео. Нам знадобиться 2 крупних банани, 2 яйця, 1 столова ложка цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру, дрібка солі, 1 чайна ложка розпушувача, 120 г борошна та молочний шоколад для начинки. Банани переминаємо за допомогою виделки, щоб вийшло більш-менш однорідне пюре. Якщо залишаться невеличкі шматочки, не страшно, на смак це ніяк не вплине. Перекладаємо бананове пюре в глибоку миску. Вбиваємо туди 2 яйця, додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Перемішуємо за допомогою вінчика. Можна також скористатись виделкою. У борошно всипаємо розпушувач, злегка перемішуємо та додаємо до рідких інгредієнтів. І знову все перемішуємо вінчиком до однорідної консистенції. Тісто повинно вийти таким, як на звичайні оладки. Шоколад розламуємо на кубики. Можна брати будь-який, що вам подобається, але з молочним виходить найсмачніше. На сковорідку вливаємо рослинну олію, буквально декілька крапель, та розподіляємо її пензликом або серветкою. Виливаємо по одній ложці тіста. Далі викладаємо по кубику шоколаду та зверху знову прикриваємо тістом, щоб закрити шоколад.
Смажимо на режимі нижче середнього по декілька хвилин з кожного боку до рум'яного світло-коричневого кольору. Я робила панкейки невеликого розміру, по 3 штуки на сковорідку діаметром 24 см. Ви можете їх робити більшими та додавати всередину більше шоколаду, але тоді слідкуйте, щоб вони гарно пропеклися всередині. Для цього можна їх смажити під кришкою. З даної кількості тіста в мене вийшло 8 панкейків. Це якраз вистачає на 2 порції. Якщо вам потрібно більше порцій, тоді збільшуйте кількість інгредієнтів вдвічі. Такі панкейки дуже гарно смакують, якщо додати згущене молоко або солодкий сироп. Їсти їх краще гарячими, щойно знятими зі сковорідки, коли добре відчувається розтоплений шоколад. Я бажаю всім смачних та корисних сніданків. Готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. До зустрічі у наступних відео.